Пропонується внести зміни до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району Харківської області на 2023-2025 роки, затвердженої 38-ї сесії Зміївської міської ради 8 скликання від 7 лютого 2023 року, номер 2654. А саме, пропонується внести зміни до пункту 7 паспорту цієї програми, змінивши загальний обсяг фінансових ресурсів у сумі 6 мільйонів 135 тисяч гривень. Далі, в розділі 6 напрями діяльності та заходи програми пропонується доповнити ці заходи наступними. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на придбання спеціалізованого транспортного засобу для потреб відділу у місті Чугуєві управління Служби безпеки України в Харківській області в сумі 835 тисяч гривень. Наступний захід – субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на придбання запчастин для ремонту автомобільної техніки для потреб військової частини А0501 у сумі 500 тисяч гривень. Пропоную підтримати.